На Одещині відкрили сервісний центр М В С, що працюватиме навіть під час повітряних тривог. Це перший безпечний простір відомства в регіоні. За день там зможуть надавати до двохсот п'ятдесяти послуг. Серед них обмін і видача посвідчення водія, реєстрація автомобіля тощо. Для цього в центрі облаштували шістнадцять робочих місць і вісім додаткових в укритті. Також новий сервісний центр М В С на Одещині є безпечним з точки зору інклюзивності, тож зможе надавати послуги особам з інвалідністю та маломобільним. Загалом таких безпечних локацій в Україні вже шістнадцять, зокрема у Херсонській, Донецькій, Запорізькій, Сумській та Харківській областях. Облаштувати додаткові укриття та роботу в них планують і на Одещині.
Безопасность, в первую очередь, сотрудников, которые тут работают. То есть люди, которые приходят оформлять услуги, могут в любой момент там уйти, куда-то спрятаться. А безопасность людей, которые работают, мне кажется, жизнь человеческая превыше всего.
Це перша локація. У нас є деякі напрацювання, але ми їх будемо поступово презентовувати і показувати після того, як ми облаштуємо всі умови безпечності надання послуг. Тому впевнений, що в подальшому, можливо, навіть до кінця цього року у нас будуть нові презентації саме по Одеській області.